Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Що може дати людина взамін за власну душу? І яка ціна тої душі? Чи задумалися ви, що кожна річ у цім світі має свою ціну? Але чи задумалися ви, як утворюється та ціна? І для чого ціна робиться? Для того, щоб ми могли через певні маніпуляції присвоїти собі якусь річ. Коли ви купуєте собі одяг, він стає ваш. Для того, щоб утворити якусь ціну, треба врахувати, скільки було затрачено коштів на матеріал, на нитки, на гудзики, на всякі різні там застіжки, молниці, замочки. Скільки треба заплатити тому, хто шиє, скільки заплатити тому, хто кроїть. Ну, все це порахувати. І це буде тільки те, що ми витратили. І потім треба додати, щоб був якийсь дохід, додати 30, 40, 50, може 100%. Різні товари додаються по-різному. <clears throat> Отак утворюється ціна. Потім людина працює, ходить, виконує якісь послуги, і їй за це дають гроші. Певний якийсь еквівалент, щоб можна було якось повести якісь розрахунки. Людина частину своєї праці, яку вона працювала, заробила певну частину грошей. Її то видали у таких державних банкнотах, які називаються гривні. І вона йде, витрачає цю певну кількість своєї праці на певну кількість інших людей, іншої, так? Ті, що робили, шили мені костюм. Після цієї маніпуляції, через мою працю і старання, праця інших стає моєю власністю. Тому що я купив собі той костюм. Тепер він вже рахується мій.
Коли ми говоримо про душу, що можеш дати взамін за власну душу? Якщо ми дуже добре, вже тепер, ну не добре, так примірно розібралися про процес ціноутворення речей, які нас оточують, ми розуміємо, що матеріал, працівники і все, що було потрачено на душу, до тебе не має ніякого відношення. Бо тому що це справи Божі. Матеріал Божий, старання Боже. І людина береться оцінювати Боже творіння і платити за нього людську ціну. Так як ми говорили про ту групу людей, що шиють костюм, витрачають певні свої роботу часи, їх можна порахувати, їм треба заплатити зарплату. А Богові ти чим заплатиш? За те, що Він створив душу. І тому диявол отак підкрадається до людини, обіцяє їй там гори мости, щоби працю Божу продавати як продукт диявола. І тому ті люди, що легковажать станом своєї душі, <clears throat> ті, які йдуть по ворожках, ви Божий дар передаєте у власність диявола. Чи можете собі задуматися, наскільки це є страшно? Тому і каже Господь, якщо ти здобудеш весь світ, а занепастиш свою душу, що даш взамін? Цілого світу замало, щоб заплатити за одну людську душу. Бо тому що немає на землі скільки такої валюти, щоб можна було Богові заплатити. І всі, хто хочуть цим торгувати, це всі ті, що попалися на уловку шахрая диявола.
Тому перед тим, як ідете до ворожки, подумайте. Перед тим, як пробуєте щось ворожити, гадати, подумайте. Перед тим, як ви читаєте якісь там заклинання або ще щось там, подумайте, кому ви плюєте в обличчя. Чий дар ви зневажуєте. Хто хоче життя своє спасти, бо тому що біда, дитина слаба, біжимо до бабки, біжимо, накине на карти, що нам робити, чи йти до лікарні, чи не йти, а може бабка дасть якоїсь трави, щось там цей. Та диявол на цьому тільки й чекає, щоб в тебе була серйозна потреба, щоб ти міг це аргументувати. Не за себе, я за дитину. Я не за себе, я за чоловіка. Я не за себе, я за жінку. Обманюючи самого себе, успокоюючи самого себе, ідемо на контракт Злого Духа. І якщо знову вертаємося порівнювати до того групи, що шили костюм, і до мене, що я хотів його купити, то в цій ситуації нема ні тих, що шили, ні тих, що хочуть купити. Бо тому що це інша компетенція. Душа людська, вона є Божа. Це є Боже творіння. І Бог одягає в нас в людське тіло, щоб ми, маючи Божу вічну душу, одягнені у людське тіло, могли пройти по цій землі, об'єднати землю і небо. І тих людей, які поруч з нами, повернути туди, звідки вони вийшли. Від Бога вийшли, пройшли у цю земну пробу, показали свою гідність і прийшли до Бога торжествувати. Бог просто так нікому нічого не дає. Бог є справедливий. Так, Він є милосердний, але Він ніколи не є той, що розкидає. Бо Він каже, не розкидайте перла ваші перед свиньми. Господь Бог говорить, щоб ми цінили ці речі. Вони мають бути для нас цінними.
Яка користь людині здобути весь світ і занапастити свою душу? Чуєте? Нема ні одного, що цілий світ вже може рахувати своїм. Нема ні одного. І не буде. Так от, навіть якщо він буде, ціна його душі вища. Вища від того цілого світу. Син чоловічий має прийти у славі свого Отця із ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Чуєте? Воздасть кожному згідно з ділами його. З ким ти торгувався? Чим ти торгувався? Якщо це праця твоїх рук, ти молодець, ти чудесний. Якщо це праця твого інтелекту, ти молодець, ти чудесний. Бо це робить тебе подібним до Бога. Як подібним до Бога? Бо Бог творить. Як говорить апостол, євангелист Іван, Бог діє і я дію. Постійно, так? Бог постійно діє. І Він творець. І якщо людина щось творить, незначне, вона робить себе подібним до Бога. Знаєте, як дитина бере олівець і так малює, і їй це дуже подобається. Знаєте чому? Бо вона бачить результат своєї дії. Вона веде олівцем і бачить, лінійка лишається. І дитина тішиться, бо вона творить. Вона відчуває в глибині свого серця, не розуміє, що це таке, але вона відчуває свою приналежність до Бога. Вона творить. Просто веде лінію. І це є творіння. Диявол не творить, диявол нищить. І тому, якщо ти в своєму житті хоч щось робиш, замітаєш, прибираєш, будуєш, малюєш, ти робиш Божі справи. А коли ти нищиш, бо можна малювати, знаєте, і по стінах на будинку, під якого тільки що зробили ремонт. Теж можна малювати, так? Але це не творіння, це шкода. І тому, каже Господь, по тому і пізнають, котрі є Божі, а котрі є не Божі.
І каже, є тут з деяких присутніх, які не зазнають смерти, поки не побачать Царства Божого. Ви думаєте, як це виглядає? От ті люди, які там були біля нього, слухали, апостоли, ще якісь там, ті, що приходили просто послухати. І каже Господь, от серед вас є присутні, які не зазнають смерти, поки не побачать Царство Божого. А я кажу вам, серед вас присутніх, які мене зараз слухають, не зазнають смерти, а поки не побачать Царства Божого. Як це? Двері відкриються вам до Царства Божого, і ви побачите Петра на брамі, ангели кругом. Ні, не так. Ви пізнаєте правду. Ви навернетеся, і ви скажете, я зрозумів, я зрозуміла, що від мене хоче Господь. Я зрозумів ціну своєї душі. Ось що значить побачити Царство Боже. Зрозуміти, на що я вродився. Зрозуміти, куди я йду. І зрозуміти ціну своєї безсмертної душі. Амінь.